Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую будинок Лиса Гора. Знаходимось ми на другому поверсі. Це одна з е, самих великих кімнат, вона як така двостороння. Е, йдемо далі. У нас всього чотири кімнати наверху і з кухнею студією зала. Тут у нас балкон такий, друга кімната. Скрізь по спальням такі панорамні вікна йдуть, тобто від стелі до підлоги. Тротуарна плитка, це при, при в'їзді, от будинок там, е, тут у нас гараж під цією кімнатою, виходить ворота. І заїжджаємо. Будинок сам має двісті квадратних метрів та вісім з половиною соток землі. Це у нас ванна кімната вже. І ще дві спальні йдуть. Будинок в чистому варіанті. Тобто ви заходите, бачите, вже скрізь газончик е, засіяний, можете що завгодно там вже робити. Заходити і робити ремонт мінімальний і жити. Спускаємося на перший поверх. По, по комунікаціям у нас свердловина своя, вигрібна яма на дванадцять квадра... на дванадцять кубів, е, світло на десять кіловат. Можна навіть піднімати потужність. Це в нас така зала, кухня, вихід на задню терасу. Площадь будинку, говорив, не говорив, двісті квадратних метрів, вісім з половиною сотих землі. Це у нас тут може бути гостьовий санвузол. Це як такий кабінет, гостьова кімната і гардеробна ось тут. Там у нас вихід з будинку, але покажу ще вам гараж. Гараж, тобто ви зайшли з будинку і ось поставили машину, на плиточці стоїть все красиво, і самого гаража автономний газовий двоконтурний котел, тобто розводка вон під е, вже підлогу. Все зроблено. Вам залишається на підлозі це все вистелити та по стінам. Сам, сама ділянка, сам будинок. Ось той будинок, він з ремонтом. Я вийшов на вулицю, це приватний сектор, все тихо, все красиво. Дивіться на цю ділянку. Будинок з газоблоку, утеплений мінватою десять міліметрів та дах, чердак п'ятнадцять міліметрів. Я вам все показав. Старався коротко, але великий будинок. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.